Доброго дня! Дуже важливо, щоб кожна дитина почувала себе в безпеці. Сьогодні ми проведемо майстер-клас з виготовлення світловідбиваючих елементів, а саме флікерів. Отже, що таке флікери? Флікери – це маленькі значки, наклейки чи стрічки, які відбивають світло в темряві. Вони допомагають побачити пішохода в темну пору часу. Як зробити флікер самостійно? Для цього нам потрібно цупкий фетр, світловідбиваюча стрічка, макети, у нас вони вже заготовлені напередодні, це сердечко, зірка, лапка. Ви можете вибрати макет самостійно, який вам до вподоби. Ножиці, ручка, клей або двохстороння клейка стрічка. Беремо фетр будь-якого кольору та макет, наприклад, сердечко. Обводимо його по контуру та вирізаємо. Далі беремо світловідбиваючу стрічку та також обводимо по контуру серединку сердечка, яке буде відбивати світло в темряві. Обережно вирізаємо. Будь-який флікер є корисний, оскільки він допомагає вам бути видимим в темноті. Тепер перевіримо, чи підходять нам вирізані світловідбиваючі елементи по розміру. Прикладаємо їх на наше сердечко. Тепер беремо двохсторонню клейку стрічку і будемо приклеювати наші світловідбиваючі елементи до фетру. Зробимо його з обох сторін, щоб видимість була ще більшою.
Зараз ми зробимо отвір і прив'яжемо цупку нитку, щоб надалі можна було прикріпити флікер до одягу чи наплічника. Ось таке в нас вийшло світловідбиваюче сердечко. Але потрібно пам'ятати, що і дітям, і дорослим треба дотримуватись правил дорожнього руху, переходити дорогу у виключно встановленому місці. І хто, як не батьки, є чудовим прикладом для своїх діток. Дбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Я знаю точно, багато флікерів не буває.